Чому одного збалансованого корму замало для курей, курчат і бройлерів? Друзі, привіт! Давайте поговоримо, чому одного збалансованого корму замало для курей, курчат, бройлерів. Хочу звернути на це увагу. Я вже більше як п'ять років тримаю бройлерів, курей ще більше. І от раніше, років так два-три тому, кури хворіли, причому були такі болячки, що ветлікар не знав, що це. Бройлери падали на ноги, кожного року якась частина пропадала, і саме цікаво, що не допомагали антибіотики. І от я знайшов рішення, чому так виходить. У цьому році у мене жодний бройлер не постраждав. Вони були всі рівні, наскільки це можливо. Вага найбільшого бройлера в сорок п'ять днів була чотири і два кілограма. Із тридцяти штук до великого бройлерів дійшло двадцять вісім. Причому одне курча пропало на другий день, розкльов, а одне не розвивалося. Результат, я б сказав, максимальний. Найменша курочка була в п'ятдесят днів два з половиною кілограма.
Бройлер двадцять перший день.
Хочу звернути увагу, що корм і аптечка не змінилися.
Плюс від кокцидіозу.
Змінився підхід до прибирання та дезінфекції. Таку ж історію я помітив і з курчатами, курми. Корм сильно не змінився, а от прибирання так. І ні, я не прибираю в курнику кожного дня. У середньому раз на місяць, а то й і два місяці в курей. Що було раніше? Зараз кінець жовтня. Кури мають входити в линьку. І раніше так і було. А які страшні раніше ходили кури? Та й взагалі, колись я думав, що в мене зимові кури, тому що вони неслися активно тільки взимку. Влітку яйця були, але таке, з тридцяти штук неслося п'ять, і то не кожного дня. Я знайшов причину, і ви не повірите. Влітку це пухопероїд і воші. Вони не давали спокою курам, тому вони не неслися і ходили лисими. В осінній період вони продовжили мучити курей і аж взимку відступали. Тоді кури починали активно нестися. Ну і що? Мої кури раніше тільки перші морози, частина захрипає. Трішки був курник ніби як мокрий, але я думав, що це таке має бути. Невелика і проблема. Раніше тримали ж якось у таких і навіть гірших умовах. Але ні, все ж потрібно робити все по-іншому. Що я змінив? Я змінив прибирання. Раніше я влітку робив вологе прибирання і вважав цього достатньо. Як я сильно помилявся. Два роки тому я відкрив для себе сухе прибирання. І це щось. Розкажу, які зміни відбулися в курнику і в курей. Зміни після сухого прибирання. По-перше, кури все літо і осінь активно несуться, не хворіють. Хоча бувають моменти, у дощову погоду можуть трохи проносити. Але це питання я вже вирішив без антибіотиків. Я почав використовувати суху обробку. Що це таке? Це порошкові суміші. Після кожного прибирання влітку обробляв курник спочатку редіксом, все ж проводив вологе прибирання. Чому саме редікс?
Це високоефективний інсектоакарицидний та дезінфікуючий засіб. Препарат забезпечує комплексну дезінфекцію тваринницьких приміщень, ефективно інактивує широкий спектр збудників бактеріальних – Е. колі, сальмонела, стрептококи, грибкових, а також вірусних інфекцій, включаючи віруси пташиного грипу, Ньюкасла, Марека та інших. Після чого влітку я обробляв курник кліносаном, селосаном або чистий курник плюс. Я після кожного прибирання змінював засіб. Загалом влітку я прибирав тричі, і цих засобів достатньо для курника. У курнику немає ні бліх, ні пуху пероїда, ні кліщів. Ще й додатковий ефект від кліносана і селосана, приємний аромат м'яти. Селосан обробляв курник у дуже жарку погоду. Він чудово справляється з жарою за рахунок ефірних олій, які є в складі засобу, дає приємний холодний подих. На осінь я зазвичай використовую йодоклін. Він працює не тільки на місці, де розсипав засіб, а ще й у повітрі. За рахунок цього профілактує курей від хрипів та інших болячок. Ну і, звісно, підсушує курник у вологу погоду. У курнику завжди сухо і немає вологості. Результат. Кури не хворіють, добре себе почувають і несуться. Якщо рахувати по курах, то раніше за осінь у більшості молодняк хворів незрозумілими болячками і був доволі великий падіж – тридцять-сорок відсотків курей. У цьому році у мене падіж до десяти відсотків. І то це пропали віандоти. Вони з самого початку, як вилупилися, хворіли, повільно росли. Загалом про віандотів, можливо, згодом розкажу окремо. Змінив я обробку курника, а результат покращив на всі двісті відсотків.